Моє шанування в ефірі Волинського телебачення, передача «Ваш депутат». Сьогодні перед громадою області звітує депутат Волинської обласної ради Сергій Петрович Іванюк.
Іванюк Сергій Петрович, обраний депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», член постійної комісії з питань охорони здоров'я людини, член міжфракційного депутатського об'єднання «Об'єднана опозиція ВО «Батьківщина». Працює лікарем-акушером Володимир-Волинської центральної районної лікарні.
Ми раді вітати вас у студії Волинського телебачення, Сергію Петровичу. І найперше питання, воно традиційне для цього циклу передач «Ваш депутат», адже наближається до завершення каденція депутатів обласної ради шостого скликання. Чи вдалося вам реалізувати усе те, усі ті ініціативи і задуми, з якими ви йшли до Волинської обласної ради, і чи була ефективною і є ефективною робота обласної ради шостого скликання?
Доброго дня, добродії, доброго дня, волиняни. Ну, каденція була складна. Реалізувати все, це означає нічого не реалізувати. Хто каже, що все реалізував, це або не розуміє, про що він говорить, або просто, чесно кажучи, не говорить людям неправду. Чому? Тому що задуми завжди великі, надії завжди великі, а можливості, на превеликий жаль, не завжди такі, які ти хочеш, щоб вони були. Плани були, плани частково здійснені, частково не здійснені. Ну, тому і цікаво жити далі, цікаво працювати далі, тому що коли людина вже все виконала, відповідно, інтерес до роботи, до життя в неї втрачається. Виконано частково багато, можна сказати, але поряд з тим є те, що не виконано. На превеликий жаль, дуже багато питань, які порушувались на сесіях, в депутатських запитах, були підтримані в сесійному залі, але крім сесійного чи далі сесійного залу, на превеликий жаль, в життя вони не пішли. З тих чи інших причин, скажімо відверто, об'єктивних і суб'єктивних, з певних причин людського фактору, ну, те, що є, те, що є. Частково питання, які порушувалися в сесійному залі під час комісій, в депутатських запитах, перепрошую, запитаннях, вони були реалізовані, досить успішно реалізовані, і це приємно відзначити, що все ж таки рішення були позитивні.
Це що стосується даної каденції. Бачите, каденція ця складалася, ну, назвемо її, з декількох етапів. Да? Був один етап, потім був інший етап, ну і сьогодні маємо третій етап. Так склалося, що всі етапи мінялися і, відповідно, рішення були різні, і сесійна зала була, хоча і ті самі склад депутатів, але теж різні. Тому що хтось попадав під певний вплив, а хтось лишався при своїй точці зору, при тій, який прийшов в сесійний зал з самого початку каденції. Тому, знову ж таки, робота була важкою і дуже важкою, так що ми маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Не треба забувати, що певний період чи значний період часу було проведено за каденції, чи в цій каденції за період попередньої влади, яка теж робила свої досить негативні наслідки в певних рішеннях. Тому, ще раз кажу, якщо рішення були в сесійному залі позитивно вирішені, то вони далі сесійного залу, на превеликий жаль, не рушили в життя. Ну, це і є, маємо те, що маємо. Що стосується тих рішень, які пішли в життя, да, позитивні багато рішень. Нам вдалося спільно, скажімо так, з комісією з питань охорони здоров'я зробити позитивного, я вважаю, для медицини області в цілому. Були певні прийняті програми, відповідно, вони коригувалися на користь громадян Волині з тих чи інших питань. Проблеми, які можна було швидко вирішити нагально, вони теж швидко і швидко вирішувалися. Це особливо стосується програми «Цукровий діабет», коли тендери не спрацьовували і комісія спільно з управлінням охорони здоров'я приймала рішення про те, щоб розділити суми на райони і тим самим закупити препарати інсуліну. Тобто певні, кажуть, швидко, оперативно і на користь тільки громади. Були певні позитивні рішення щодо медичного устаткування. Деякі питання вони більш тривалий час вирішувалися, деякі швидше. Тобто, все ж таки, вважаю, що робота була плідною, скажімо, відверто. Можливо, всі задуми не здійснені, да, не здійснені, це треба визнавати і чесно визнавати. Але, тим не менше, рухи якісь були зроблені правильні і корисні, мається на увазі стосовно громади.
За фахом ви лікар, працюєте у відповідній комісії з питань охорони здоров'я і найбільше опікуєтесь питаннями, що стосуються медицини. Дуже гостро із сесії до сесії постає питання про перевезення ургентних спеціалістів. Багато є запитань до обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Хто має здійснювати цю роботу? Я знаю, що є навіть такі моменти гострі, що згідно із бюджетним кодексом перевозити екстрена медицина спеціалістів не може. І це питання, наскільки я не знаю, не вирішено на сьогодні. Хто перевозить спеціалістів, хто має це робити і взагалі ваш погляд на проблему, як її вирішити?
Бачите, питання перевезення ургентних спеціалістів взагалі це питання не сьогоднішнього дня, це питання, яке, ну, практично, назвемо його так, виникло практично з моменту створення даної структури чи даного підрозділу охорони здоров'я, так би я правильно назвав його. Справа в тому, що в свій час швидкі, назвемо їх так, бо людям це буде більш зрозуміліше, швидка медична допомога була в складі, в структурі районних лікарень і, відповідно, забезпечення швидкої медичної допомоги, перевезення ургентних спеціалістів і так далі охоплювалося цією структурою швидкої медичної допомоги при районних лікарень, і питань не виникало. Коли створювалась Центр екстреної медичної допомоги, передбачалися дуже благі наміри, дуже прекрасні наміри, частково вони дійсно реалізовані, частково, ще раз наголошую, вони дійсно реалізовані, об'єднати всі швидкі медичні допомоги в одну структуру, забезпечення якісної медичної допомоги, невідкладної медичної, екстреної медичної допомоги, незалежно від місця, де це відбувається. І, тобто, бачите, в нас по структурі інколи, ну, територіально райони мають певні території, да, і інколи певна районна лікарня, да, знаходиться ближче, чим та, в якому воно є. Ну, якщо взяти, наприклад, от Володимир-Волинський район, да, він закінчується околицями міста Нововолинська практично. І в місті Нововолинську теж є швидка медична допомога. І якщо порахувати кілометраж від міста Володимир-Волинськ до околиць міста Нововолинська, де закінчується район, то відповідно швидше може приїхати з Нововолинська, з Нововолинська, з Нововолинська.
З Іванич, так, знову Волинська.
Тобто, бачите, це переслідувалися ці благі наміри. Вони частково реалізовані, це є правда, немає що говорити. Але коли створювалася ця структура, Ну, якось так, з поля зору, можливо, випало дуже багато питань, які перекривалися в той час. Одним з цих питань це довезення якраз ургентних спеціалістів до центральних районних міських лікарень міст обласного значення, де вони є в такому плані. Тобто, що це передбачає? Просто люди не всі розуміють. Чергує якийсь певний лікар, да? Хірург, акушер-гінеколог, анестезіолог. І виникає гостра потреба в ще одному лікарю, який в даний час називається він ургентний і чергує вдома. Відповідно, його треба чимось в лікарню привезти.
Привести.
Раніше це забезпечувалось таким чином, сьогодні це стало під питанням. Ну, давайте не будемо лукавити перед людьми. Це питання частково вирішене, частково лишається невирішеним. Тобто його вирішення на сьогоднішній день 50 на 50. Сесія обласної ради, комісія, вірніше, з питань охорони здоров'я і в подальшому сесія затвердили певні шляхи цього вирішення даного питання і було покладено цю функцію на якраз екстрену медичну допомогу обласну чи центр екстреної медичної допомоги. З тих чи інших причин, ну, скажімо так, виникли певні, можливо, юридичні колізії, можливо, бюджетні колізії, але тим не менше це питання залишилось так вирішеним 50, знову ж таки, на 50. По певних районах керівництво лікарень своїми силами стало вирішувати ці питання, по певних воно поки що залишається невирішеним. Як буде, ну, скажімо, поживемо, побачимо. Все ж таки комісія з питань охорони здоров'я більш як переконана, що це має бути вирішено для всіх по одних правилах, як кажуть, і щоб це було питання вирішено один раз і назавжди. Зараз ми назвемо це так, на стадії вирішення. Як бачите, з попередньої сесії воно було досить серйозно в обговоренні, дуже серйозно, я би сказав, в обговоренні. Пропонувалися різні варіанти. Особисто мною, якщо ви пам'ятаєте, пропонувалися варіанти, щоб, можливо, змінити назву, можливо, внести зміни в статут самої установи і таким чином перекрити дане рішення. Запропонована створена комісія для розгляду даного питання. Як буде запропоновано на сесію, так воно буде. Можливо, так воно буде вирішено, отак скажемо. Бо гарантувати, що сесія прийме той чи інший варіант 100%, на сьогоднішній день це неможливо.
Неможливо, так, зрозуміло. Кабінет міністрів вимагає задля оптимізації скорочення у бюджетних сферах і в медицині, зокрема. 3% спеціалістів за пропозицією має бути скорочено. Ваше ставлення до цієї оптимізації? Чи доцільно взагалі економити на таких сферах, як, скажімо, от медицина, так, можна цей перелік продовжувати, і освіта. Прошу.
Ви знаєте, що стосується скорочення, моя особиста точка зору, проста і відверта. На сьогоднішній день існує 33-й наказ, штатний розпис лікувальних установ України, да, де передбачені обласні, ну, як кажуть, зверху донизу чи знизу до верху, від ФАПу і до інститутів різноманітних, і чи з інститутів до ФАПу. На сьогоднішній день цей наказ ніхто не відміняв і він існує. Цим наказом регламентується штатний розпис кожної лікувальної установи. Далі, якщо є наказ, ну, відповідно, це є законодавчий акт, який треба виконувати. Хоча, скажімо, відверто чесно, ми пропонували не тільки комісія ця і попередньої каденції, та й лікарі вже давно на часі кажуть, і це визнає Міністерство охорони здоров'я, що на часі його вже давно міняти, цей наказ. Він вже сам по собі себе, ну, вижив, так би, чи вичерпав цілком і повністю.
Вичерпав.
Це що стосується законодавчих актів, які сьогодні існують, є інші законодавчі акти по штатних розписах лікувальних установ. Тому цим штатним розписом, якщо дотримуватись законодавства, яке сьогодні в нас ми просимо, щоб всі дотримувались, ну, скорочень не передбачено. Це перше, що би я звернув увагу. Що стосується взагалі скорочень. Давайте ми зрозуміємо, яка в нас має бути медицина, яка в нас має бути реформа в охороні здоров'я, і відповідно до того ми будемо казати, скільки нам яких фахівців треба. Сьогодні лікувальні установи, на моє переконання, розраховані на той персонал, який сьогодні існує. І, ну, скажімо так, подальше його скорочення, ну, у мене виникає сумніви. Чому? Тому що скорочення має відбутися там, де воно має відбутися. Це перший нюанс. Другий нюанс. Якби відмінили 33-й цей наказ, тоді би розв'язалися б руки в доброму розумінні. Я наголошую, в доброму розумінні, бо в нас всі розуміють по-різному. Да? Для керівників лікувальних установ вони б тоді бачили, яких їм фахівців треба, що вони будуть розвивати, яку вони бачать перспективу. І з трудовим колективом, так як в нас сьогодні є трудові договори з керівництвом, да, ці всі питання були би вже давно зняті. Тобто головний лікар, заступник по медичній частині, да, вони би усвідомлювали, що їм, чи вони й сьогодні усвідомлюють, не хочу їх обов'язково, вони усвідомлюють, скільки кого їм треба. І діяли відповідно до того, які потреби в них виникають. Якщо в них виникає сьогодні більша потреба в тих чи інших фахівцях, в них було б більше тих чи інших фахівців. На превеликий жаль, 33-й наказ їм не дозволяє ввести посади. А то, що пропонує Кабінет міністрів, не відмінивши 33-й наказ, забрати певні посади. Тому, забравши, хто ж буде тоді виконувати цю роль? Я особисто вважаю, поки в нас не відбулося змін в охороні здоров'я, ну, поки що давайте ми не будемо, бо ми можемо скоротити всю галузь охорони здоров'я.
Зрозуміло. Один із ваших депутатських запитів про виділення коштів на капітальний ремонт неврологічного відділення у Володимир-Волинському територіальному медичному об'єднанні. Чи вдалося вам добитись виділення цих коштів?
Ну, бачите, це те, що я попередньо казав. Дальше сесійної зали, на превеликий жаль, воно не пішло.
Угу. Питання не рухається, так?
Питання не зрушилось з місця. В якому плані? Депутати обласної ради підтримали даний запит. Вони погодились, що на дану лікувальну установу для її більш-менш нормально функціональне необхідні дані кошти. Але відбулося те, що відбулося нерозуміння попереднього керівництва виконавчої гілки влади, да, депутатської гілки влади. От в такому розумінні це вийшло. І таким чином сьогодні Володимир-Волинська лікарня, Володимир-Волинське неврологічне відділення ремонтується за, так би мовити, інші кошти.
Обласна рада погодила
Дуже прикро, дуже прикро, на превеликий жаль, що ці кошти нас не зрозуміли. Тобто вирішили, що кудись кошти ще потрібніші.
доцільніше їх використання. Обласна рада погодила виділення досить значної суми на медико-психологічну реабілітацію учасників АТО. Спочатку йшлося про 800 тисяч, в подальшому ця сума зросла після бюджетної комісії, наскільки я зрозуміла, засідання бюджетної комісії до майже 2 мільйонів гривень, 1 950 000. Це є досить немалі кошти. Яким чином вони мають бути витрачені, ці гроші, на вашу думку?
Знаєте, ні одна війна нікому не принесла, ну, скажімо так, радості в житті. І люди, які захищали територіальну цілісність нашої держави, люди, які були в тій ситуації, потребують, на мою думку, на моє глибоке переконання, більш уважного ставлення до себе. Відповідно, я гадаю, що ці кошти мають піти все ж таки, правильно ви сказали, психологічно і соціальну реабілітації. Так? Відповідно, ці кошти, на моє глибоке переконання, мають піти на оздоровлення цих людей, і не просто цих людей, а оздоровлення сім'ями. Тому що, знаєте, воює не один, воює вся сім'я, вся родина. І, відповідно, психологічно-емоційної реабілітації потребує вся родина цих людей. Бачите, важко говорити про це, але потребує все ж таки реабілітації вся родина. Тому що одні були на передовій, інші були в тилу, як кажуть, і Вони разом це все переживали. Разом переживає це все Україна, населення, хтось в певній мірі більше, хтось менше, але оця категорія родини, категорія цих військовослужбовців і їх родин, це ті, які, ну, я вважаю, сьогодні повинні як максимум бути оздоровлені, як максимум бути надана їм психологічна реабілітація, спеціальних психологів, реабілітологів, назвемо це правду. Тому що до мене, як до депутата, інколи звертаються, допоможіть знайти нам нормального психолога, тому що син, чоловік повернувся і виникають певні нюанси, ну, досить серйозні, навіть до зловживання алкогольними напоями і так далі, тому подібне. Тому, скажімо відверто, це є, ну, я би сказав, невеликі гроші на сьогоднішній день. Але, знову ж таки, виділили стільки, скільки мали можливість виділити.
Останнє запитання, оскільки залишається мало часу. Також один із ваших запитів – забезпечення військовослужбовців засобами індивідуального захисту. Чи достатньо на сьогодні забезпечення наших бійців? Йдеться, наскільки я розумію, про індивідуальні аптечки, яке їх наповнення і якої вони якості, і якими мають бути, як ви вважаєте?
Знаєте, цей депутатський запит – це не сьогоднішній депутатський запит, цей депутатський запит уже був давно. На превеликий жаль, відповіді я на нього так і не отримав, але тим не менше, маємо знову ж таки те, що маємо. Сьогодні забезпеченням солдатів займаються всі, займаються волонтери, займається десь держава і, як кажуть, з миру по нитку і бідному на сорочку. Я не можу вам сказати, що кожен з нас задоволений тим забезпеченням, яке є. Так само ви не задоволені, можливо, я десь не задоволений в чомусь, в тому, що є. Але зрушення позитивні відбулися, все ж таки, давайте теж визнавати їх. Частково почали, ну, в крайньому разі, краще почали забезпечувати на сьогоднішній день тих військовослужбовців, тих громадян, які служать в Нацгвардії. Да? І це є своя позитивна сторона медалі, як дія цього запиту. Все ж таки, якісь певні позитивні зрушення відбулися. Тому що якщо згадати ті перші хлопці, які були там, які практично були без нічого, то сьогодні все ж таки є якісь зрушення. Сказати, що забезпечені цілком і повністю, ну, давайте будемо говорити правду, не забезпечені вони сьогодні цілком і повністю. І знову ж так само не вистачає тих самих медикаментів, частково десь є, частково десь нема. Але тим не менше йдуть позитивні зрушення.
Дякую вам.
Позитив з усього є, тільки з нього треба, знаєте, коли з позитива роблять позитив, це добре. А коли з усього робити один негатив, це призводить до негатива тільки.
Дякую вам за вичерпні відповіді. Глядачам нагадую, що ви дивились передачу «Ваш депутат». Сьогодні перед громадою Волині звітував депутат обласної ради Сергій Петрович Іванюк. На все добре, будьте з телеканалом «Нова Волинь». До зустрічі.